Нещодавно мені довелось говорити проповідь для підлітків. І я так замислився, а чи можуть ці проблеми, які я затрагував, бути актуальними також і для церкви? Бо коли ми говоримо про цей вік, це затрагує більш конкретні, явні проблеми, які можуть бути, або, або перешкоди на шляху до зрілості, на шляху до Христа. І саме тоді ми говорили про нашу мову, про наші уста, які Бог дав нам, і про те, якими мають бути наші слова, які виходять з цих уст. І саме про джерело цих слів, про наше серце. Ми можемо вважати, що для церкви це вже не є якось актуально. Ми вже давно з Христом, ми вже давно знаємо, які слова є добрими, які поганими, і ніщо скверне не має виходити з наших уст. Але я думаю, що якби це не стосувалось нас і не було б актуальним, апостол Павло написав би до Єфесян чотири двадцять дев'ять. «Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує». Якщо апостол Павло, пишучи до церкви, затрагує також і цю проблему і застерігає, щоб у нас не було цих гнилих слів, це означає, що навіть серед нас, можливо, ми допускаємо такі слова, можливо, не які є явно скверними або явно поганими, або які є грубими, неприємними, образливими. І про це ми з вами також поговоримо сьогодні. Але в цьому плані, в плані мови, люди бувають дуже різні. Хтось любить спілкуватись, і іноді таких потрібно зупиняти, щоб не сказали лишнього. Хтось, навпаки, більше любить мовчати, і в цьому також є небезпека, коли ти промовчиш тоді, коли потрібно було щось сказати. І ці особливості ми маємо враховувати, коли спілкуємося з людиною. Не завжди потрібно розговорювати тих, які люблять мовчати, або пригальмовувати тих, хто любить поговорити. Інколи потрібно вислухати, інколи дати пораду, а інколи втішити добрим і ласковим словом. А, але хочеться задати запитання, чи кожна людина має потребу в спілкуванні? Можливо, є серед нас ті, яким взагалі не важ... не потрібно спілкуватись з іншими людьми. Ми зустрічаємо в історії людей, які були отшельниками, жили десь осторонь від людства і взагалі ні з ким з людей не спілкувалися. Але це ми можемо назвати хіба що винятком і чимось незвичним або навіть ненормальним для людини. Отже, ми бачимо, що Бог створив Адама та Єву, які мали спілкування один з одним. А до цього людина спілкувалася з Богом. Якщо Бог створив нас з цією здатністю, з цією необхідністю в спілкуванні, То спілкування є нормальним і є необхідним, і це є Божий дар для нас. Ми бачимо, що Бог створив людей соціальними. Ми не можемо жити без комунікації з іншими. Перша книга Мойсея один двадцять сім. «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Ми створені на образ та подобу Божу. І також, як Свята Трійця має спілкування сама у собі, Отець, Син та Дух Святий, так само і ми, подібно до Господа, маємо цю здатність спілкуватись. Якщо Бог це створив, це є задум Божий, то це точно є добрим. Але хіба завжди спілкування проходить гладко? Хіба цей Божий дар, який ми маємо, завжди є добрим, благим і не виникає ніяких проблем в спілкуванні? Насправді, на практиці виявляється, що не все так легко. Спілкуватись ще потрібно вміти. Бо якщо сказати неправильні слова в неправильний час, неправильним людям, можуть виникати проблеми. Конфлікти, недорозуміння, гнів, сутички і розділення. Тому ми завжди маємо не казати все, що нам прийде на голову, все, що ми хочемо сказати, але враховувати, з ким ми говоримо, про що ми говоримо, яким тоном і якими словами. Легко сказати, що потрібно просто позбавитись від усіх матів або поганих слів, але не все залежить тільки від цього. Які саме проблеми можуть виникати в неправильному спілкуванні? Або якою можуть бути реакції на такі слова? Перше, зазвичай, найпопулярніше – це образа. Людині, людині не сподобаються наші слова, і вона просто на них образиться. Приповісті говорять про це так, вісімнадцять дев'ятнадцять. «Ображений брат твердіше фортеці, і сварки немов засуви замку». Коли ти ображаєш свого брата, його серце до тебе стає більш кам'яним. Ти будуєш стіни, які не дозволяють тобі мати нормальні стосунки. Саме тому ми говоримо про те, що ми когось образили або не маємо е, прийнятних або добрих стосунків із кимось, ми не можемо приймати участь у вечері. Та й взагалі християнин не може жити в такому стані, коли він знає, що він когось образив, але не, не хоче або це визнавати, або не вважає себе винним і тому не бажає примиритися з братом. Сварка – це немов засуви замку. І коли ми когось ще раз і ще раз ображаємо, ми ставимо новий засув на ці двері. І чим далі, тим складніше буде повернути ці стосунки або їх відновити.
Інша реакція, яка може бути на наші слова, це гнів. Наші слова викличуть роздратування і виведуть людину із себе. Ці слова можуть бути правдивими, можуть бути хорошими, і так, дійсно, це є правда. Але ми не враховуємо, до яких наслідків це приведе. Що ця людина, почувши цю, можливо, болючу для неї тему, прийде у стан гніву. Ми вважаємо, що навіть якщо це правда, можна казати її без ласки, без любові, просто як воно є. Приповісті п'ятнадцять один. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Ми бачимо це протиставлення лагідних слів, які гнів втримують або применшують, вони відвертають його. І ми бачимо слово вразливе або слово грубе, яке гнів навпаки підіймає. Інша реакція, яка може бути на наші слова, це сум. Ми зробили людині боляче і засмутили її. Наші слова можуть ображати інших. Так, навіть якщо вони є правдивими, навіть якщо ми маємо право це сказати. Йова дев'ятнадцять два. Аж доки засмучувати ви будете душу мою та душити словами мене. Історія Йова є наглядним прикладом того, якими мають бути наші слова. Тоді, коли потрібно було мовчати і втішати Йова, його друзі почали дорікати і шукати в ньому якихось недостатків або провин, за які Бог мав його покарати. І Йов, відчуваючи все це на собі, питає, аж доки засмучувати ви будете душу мою і душити словами своїми. Наші слова мають великий вплив на людей. Ми можемо їх або ображати, приводити в стан гніву або суму, або навпаки, ми можемо їх підіймати лагідним і добрим словом. Загалом, як всі ці погані наслідки ми можемо назвати? Руйнування, зло, смерть або вбивство. Це слова, які не будують, а руйнують. Слова, які ведуть до розрушення стосунків, руйнації, а не до будівлі цих стосунок. Кожне слово несе за собою певні наслідки. Вони можуть бути як негативними, так і позитивними. Приповісті вісімнадцять двадцять один говорить: смерть та життя у владі язика. Якщо Бог дав нам цей велике знаряддя або навіть зброю, як язик, ми маємо відповідальність перед Богом за те, як ми ним користуємось. Отже, можна їм вбити, а можна й дарувати життя. Ми побачили, в чому полягає смерть, але також в чому полягає життя.
Наші слова можуть підтримати людину в складний період її життя. Це є підтримка, це є вчасне слово, коли ми побачили людину, що вона переживає певні труднощі, випробування в своєму житті. Можливо, вона є пригніченою, вона є сумною. І ми просто підходимо і питаємо: брат або сестра, як ти? Це, чи все в тебе добре? Можливо, я можу чимось допомогти? Можливо, якісь потреби є або проблеми, я буду молитись за тебе. Це є та підтримка, якої часто нам сьогодні з вами не вистачає. Люди рідко говорять про те, що в них болить на серці, або про проблеми, з якими вони стикаються. І тому нам потрібно бути уважними один до одного, помічати і настрій, і, і стан нашого серця. І, можливо, хтось навколо нас потребує цих слів підтримки. Ісаї, п'ятдесятий розділ, четвертий вірш. Господь Бог мені дав мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Ісая говорить, що Бог дав йому особливий дар, щоб він міг зміцнити словом того, хто є змученим. Не всі з нас мають дар утішителя, але всі ми можемо тим чи іншим словом підтримати брата або сестру. Також наші слова можуть заспокоювати. Коли людина знаходиться в стані гніву або хвилювання, ми можемо добрим словом або Божим словом із Писання привести її в стан спокою. Приповісті п'ятнадцять один. Ми вже це читали. Лагідна відповідь відвертає гнів, а слово грубе збуджує лють. Інший приклад. Лагідна відповідь відвертає гнів. Можливо, людина гнівається або навіть до нас щось говорить на емоціях. І ми можемо відповісти так само, і це буде руйнувати. А можемо просто, мовчки вислухавши всі звинувачення опонента, які можуть бути грубими, неприємними, просто відповісти спокійно і лагідно, і з любов'ю. Інколи, коли на тебе хтось так кричить, щось тобі говорить, ти просто можеш посміхнутись і подумати, як багато е, гніву на пустому місці, як багато несправедливих звинувачень. Але це не є підставою для нашого гніву, для нашої такої самої реакції. Тому наші слова можуть підтримати, можуть заспокоїти і можуть навіть дарувати комусь радість. Нашими словами ми можемо зробити людині приємно і підняти настрій. Також це працює і з засмученими, їх можна не тільки заспокоїти, але і порадіти разом із ними.
Наші добрі слова можуть підтримати людину, яка, можливо, розчарувалася собі, яка постійно спотикається, не бачить нічого доброго в своєму житті, або ну, ніби все руйнується, ніби все сипеться. Але ти просто приходиш до цієї людини і говориш не, не лізь, не вигадуєш щось, але просто говориш про ті добрі якості, які є в цій людині, про те добро, яке вона, можливо, зробила тобі колись. Або просто словами із Писання говориш, що Бог тебе любить, Він тебе підтримує, Він тебе розуміє. Приповісті дванадцять двадцять п'ять. Тривога в серці людини пригнічує її, а добре слово звеселяє її. Добре слово може дати радість і нам самим, і іншим людям навколо нас. Всі ми любимо, коли хтось каже приємне, правдиве слово. Тепер я би попросив би вас, якби нас було, в нас було більш тісне коло, поділитись історією з власного життя, як слова, або ваші слова, або слова інших вплинули на життя людей. Отже, ми постійно говоримо з людьми, і це викликає певну реакцію. І нещодавно я роз, розмовляв зі своїм двоюрідним братом там у Краматорську, і він розповідав історію про нашого спільного друга. Я якось спитав, а що з ним взагалі? Ми давно не спілкувались, не пересікались, він поїхав за кордон з початку війни. А як виявляється, там він ослаб у вірі, і в нього почались великі проблеми із роботою, і з проживанням. І цей друг, він перебував в такому стані. Ні я, ні мій брат про це не знали. Але е, мій двоюрідний брат розповів таку історію, що колись він також подумав, а як він там? Пройшов рік або півтора, і він вирішив просто його набрати і поговорити, як він, що з ним, що взагалі відбувається. І він просто набирає його і чує в слухавку тишу, і потім фразу «Як ти вчасно?». В той самий момент цей наш спільний друг, розчарувавшись у житті, бажав покінчити з ним. Бажав наглотатись якихось таблеток, яких він знайшов вдома, тому що він не бачив далі сенсу продовжувати своє життя. В такому стані він знаходився, і лише один вчасний дзвінок зупинив його від цього. Вони поговорили, вияснили, в чому проблема, і почали, ну, духовну працю. Цей мій брат почав його підтримувати, надзванювати, допомагати, і все пішло, пішло на добре, почало налагоджуватись. І зараз з ним все добре, і він повертається до церкви і до Христа.
Хоча і тоді мав потребу в покаянні, в покаянні в своїх гріхах і, і в цьому бажанні. Таким чином, наші слова мають великий, велику силу, велику владу. Одним словом можна вбити людину, одним словом можна зупинити її від вбивства. І ми ніколи не знаємо, яке з наших слів буде таким сильним. Але ми завжди маємо пильнувати, щоб наші слова були лагідними, добрими, правдивими, але не позбавлені любові і лагідності. Як ми бачимо, кожне слово несе в собі велику силу, яка здатна або руйнувати, або будувати. Зі словами потрібно бути обережними і завжди думати, що ти говориш. І чого ж Господь бажає від нас? Якими мають бути наші з вами слова? Про це ми прочитали в першому вірші. Це Єфесянам чотири двадцять дев'ять. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки те, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Перше, це яких слів в нас не має бути. Слова погані, від яких нам потрібно позбавлятись. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших. Які слова є гнилими? Гниле означає те, що було спорчене й опоганене. Це слова, які не приносять користі й добра, але тільки зло. І кидатись гнилими словами – це ніби кидатись гнилими яблуками. Це більш наглядне таке порівняння. Чи можна назвати брехню гнилим словом? Єфесянам чотири двадцять п'ять говорить: «Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного». Ми не маємо щось вигадувати або брехати, навіть якщо це є зручним, навіть якщо це відверне гнів від людини, або ну, ми вважаємо, що так буде краще. Ми маємо сказати правду, навіть якщо знаємо, що вона засмутить людину. І це ми маємо робити з правильним наміром, бо ми є членами один для одного. Ми є частиною одного тіла Христового. Чи можна назвати жарти гнилим словом? Це тема вже більш е, спірна, бо жарти можуть бути чимось добрим і тим, що підіймає настрій, але може бути і тим, що засмучує. Жарти, які приносять біль, образу або принижують людину, також є гнилими. Жарти, які є брудними, чорними, поганими, також несуть, не несуть в собі нічого Божого. Інколи я дивуюсь, що навіть ми, будучи віруючими, дозволяємо собі такі жарти.
Можливо, переймаємо це зі світу, а можливо, це те, що наповнює нас самих. Приповісті двадцять шість, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Як той божевільний, що кидає вогняні стріли, стріли та смерть, так і той, хто дурить ближнього свого, а потім каже: «Та я пожартував». Цікаві слова в Писанні. Ми можемо щось сказати, наговорювати на інших, а потім все перекреслювати, кажучи, що та це був жарт, я просто жартував. І це порівнюється із вогняними стрілами, які запускає божевільна людина. Вона не думає, куди вона прицілюється і куди вона попаде, до яких наслідків приведуть ці слова. Вона просто говорить, що захоче. Можливо, вона керується тим, щоб показати свою смікалку або бути душою в компанії. Це також більш схильне до молоді, але кожен з нас не позбавлений від цього. Тому навіть в цьому ми маємо бути обережними. Не можна сказати, що всі жарти це є поганим, і це взагалі не Божа справа, і в Біблії ми не бачимо е, цієї теми. Інколи мені здається, що і в Бога є відчуття гумору. Але, звісно, що є речі, які самі по собі не є поганими, але все залежить від нашого використання. Друге, про що говорить ця, цей вірш, нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки те, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Які слова в нас мають бути? Добрі і збудовуючі. Слова, які не, не ранять, а лікують, не принижують, а підіймають, не намагаються зробити боляче, але навпаки, теплі, ніжні і приємні. Приповісті шістнадцять двадцять чотири. Приємні слова подібні до меду. Вони солодкі для душі і цілющі для костей. Цікаве порівняння. Приємні слова, вони такі солодкі, ніби мед. І навіть говориться про їх користь для душі і для кісток. Ми сьогодні вже знаємо з доводів вчених, що наш настрій напрямую впливає і на наш фізичний стан. Коли ми є пригніченими, розгубленими в стані небезпеки або хвилювання, це впливає на наше здоров'я, на наш головний біль, болю, біль у суглобах або інші якісь вади. І навпаки, коли людина має гарний настрій, в неї все добре, в неї немає якихось таких явних переживань, це впливає і на її фізичний стан. І вже тоді про це говориться. Мудрий Соломон говорить, що приємні слова, вони впливають і на нашу душу, і на наше тіло.
Але слова мають бути не лише приємними, але й правдивими і корисними. Про це також говорить цей вірш. Отже, наші слова мають приносити людям благодать. Але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто чує. Слова добрі і збудовуючі, які дають іншим людям благодать. Недостатньо лише говорити те, що приємно вуху. Інколи людині потрібно почути гірку правду. І саме це буде для неї справжнім благословінням, справжньою благодаттю. Отож, ми бачимо, якими мають бути наші слова і яку вони несуть в собі силу. Але чим зумовлені наші слова? Чому ми говоримо те або інше, погане або добре? Луки шість сорок п'ять. Добра людина із доброго, із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Ми виносимо із серця лише те, чим воно наповнене. Те, що ми слухаємо, що ми приймаємо, у що ми віримо, чого прагнемо. Все це і виходить із наших уст. Тому чому люди говорять злі слова? Тому що ця злість знаходиться в їх серці. Коли я гуляю по вулиці або чую слова інших людей, які наповнені брудом, пустотою, жартами, які точно не є до вподоби Господу. Перше, про що я думаю, це про те, в якому ж стані тоді знаходиться серце людини. Якщо слова вона говорить пусті, то, напевно, і в серці пустота. Якщо слова злі і гнилі, то, є, напевно, в серці є все те ж саме. Саме тому зі слів людини можна багато зрозуміти про те, що в неї в серці. Ми ведемо мову, ми ведемо мову про те, що для нас є важливим. Тому, напевно, люди й говорять так багато про себе. Люди не говорять аби про що. Те, що їх цікавить, що їх хвилює, про те вони і розмовляють. Таким чином, якщо ми хочемо, щоб наша мова була до вподоби Господу, починати потрібно не зі слів, а з нашого серця. Так, ми говоримо про слова, і в них є проблема. Але якщо ми просто почнемо перебирати свою лексику і свої слова, це ніщо не змінить. Наше серце залишиться таким самим. Якщо ми будемо просто намагатись не говорити погані слова, в нас нічого не вийде. Сьогодні ми з вами маємо цінну можливість проаналізувати себе. А чим наповнений я? Що знаходиться всередині мене? Можливо, це гордість, егоїзм, гнів, заздрість, несерйозність і байдужість. Якщо це так, то саме такі слова і будуть виходити з нас. Або це байдуже мовчання, коли тобі все одно на те, що відбувається навколо. Або слова, наповнені гнівом, слова про себе і про свою велич. Як же нам змінити своє серце? Якщо змінити слова недостатньо, але потрібно змінити серце, що нам з цим робити? Нам ніяк це не зробити. Тільки Бог здатен змінювати серця. І щоб дозволити Богу працювати над нашим серцем, перше, що потрібно, це покаяння. Так, навіть якщо ми віруючі, навіть якщо ми вже давно в церкві і в нас немає таких явних поганих слів, але є гнів, є лють, є слова, які руйнують. Ми все одно маємо потребу в покаянні. І звернутися до Христа за допомогою. І тоді, як обіцяє сам Господь в Еклезіаста тридцять шість, двадцять шість, вибачте, Езекіїля тридцять шість, двадцять шість. «І дам я вам нове серце, і нового духа дам вам у ваше нутро, і вилучу кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». І саме тоді наші слова почнуть змінюватись. Тому Бог дає нам сьогодні можливість замислитись над цією важливою темою і не говорити про те, що в мене такого немає, в мене все добре, і це стосується лише інших, лише невіруючих або незрілих. Але щоб кожен знав, був чуйним до потреби іншого, міг підтримати, міг настановити на правильний шлях і міг сам говорити правильні слова, які є до вподоби Господу. Амінь. Слава Богу.